Вітаю вас, шановні телеглядачі! У зв'язку зі складною ситуацією в Україні, починаючи від анексії Криму, завершуючи бойовими діями на Сході, тисячі людей від'їжджають зі своїх домівок, залишаючись просто неба. Не останню участь у психологічній і матеріальній допомозі приймають обласні організації Червоного Хреста, у тому числі в Житомирській області. І сьогодні у нас в гостях голова Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Олександр Богдан. Олександр Володимирович, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Так все ж таки, як Червоний Хрест Житомирщини допомагає таким людям?
З перших днів таких трагічних сторінок історії нашої області, нашої країни в цілому, Товариство Червоного Хреста України розпочало роботу по допомозі людям, які е, приїжджають до нас з місць, де відбуваються такі бойові дії. На превеликий жаль, історія, яка, про яку ми знаємо з кримським е, періодом, коли почали їхати люди звідти, ми з перших днів розпочали таку роботу по збору і коштів, а найбільше це продукти харчування, одяг. Ми використовували свої запаси на випадок надзвичайних ситуацій для цих людей, які потрапили в цю біду. І ми надавали їм і надаємо по сьогоднішній день допомогу. На сьогоднішній день три тисячі шістсот шістдесят чоловік знаходяться переміщені особи в нашій області. Це цифра досить таки немаленька, але поряд з іншими областями, скажімо, як Харківською, Київська, місто Київ, там інші, то, звичайно, надзвичайно величезні цифри. Але наша область, попри заплановані цифри, ми сьогодні маємо таку от кількість, і вона постійно змінюється. Як прибувають, так і вибувають люди. Товариство Червоного Хреста надає допомогу як продуктами харчування, так і, значить, постільною білизною.
Речі першої необхідності, так, це все.
Так, так, це і, я вже говорив, і продукти харчування, і в той же час надаємо матеріальну допомогу, тому що люди виїхали, не маючи ні копійки за собою, з собою. Порой навіть документів не було, але завдяки роботі комісії при облдержадміністрації, яка всі ці питання вирішує, ми знаходимо точки дотику і надаємо навіть таким людям цю допомогу. Але в той же час Ми збираємо кошти і збираємо продукти харчування від населення. Ми вдячні всім, хто надає допомогу міській організації Червоного Хреста, міста Житомира, надає допомогу в районах. І сьогодні немала кількість, близько двохсот, ми збирали продукт такої натуральної допомоги на суму близько двохсот двадцяти тисяч. Це як і в районах, і в містах, так і в обласному центрі також. Люди приходять, і ми надаємо цю допомогу для того, щоб вони могли яким-то чином.
Я попрошу показати наших режисерів так фото, там, де ви допомагаєте, надаєте медичну допомогу, психологічну. Ось люди, вони приїжджають, вони е, потребують психологічної допомоги, це однозначно. Наскільки важко з ними працювати? Наскільки той рівень психологічний у них знищений?
Ну, знаєте, ми, <clears throat> спілкуючись з цими людьми, в, з перших днів відчули саме головне – це страх і біль в цих очах. Люди приїжджають, вони, от, знаходячись в домівках, знаходячись в санаторії Тетерів, допустим, там в готелі Житомир, це місця тимчасового їхнього перебування, люди самі розказують речі, які просто заставляють задуматись, навіщо це все. В той же час ми з Департаментом охорони здоров'я спільно з обласною організацією Червоного Хреста проводимо медичний огляд цих людей, які сьогодні знаходяться у нас в області. Зокрема, в санаторії Тетерів, в санаторії Зарічанах ми проводимо огляд як дитячого, так і дорослого населення. І сьогодні, на сьогоднішній день, більше чотирьохсот п'ятдесяти чоловік ми оглянули, хватили цими медосмотрами. До складу цієї комісії входить педіатр, лікар У З Д-діагностики з нашим апаратом Червоного Хреста портативним, і психолог обов'язково в бригаді є. Дуже багато звернень до психологів, як на, на, звичайно, ми мало бачили, щоб люди де зверталися. Знаєте, сьогодні це потреба необхідна. Зокрема, з цих регіонів, в які люди прибувають, це вкрай необхідно. Ну і е, педіатр, інші фахівці з районного рівня, які можуть долучитися до цієї роботи. І вони періодично приходять і обстежують цих людей.
Звичайно, що і з дорослими переїжджають їхні дітки, все, ось вже почався навчальний рік. Як діти пішли до школи, не пішли до школи, психологічно вони були налаштовані?
Ну, е, така інформація нам відома, звичайно. Ми знаємо, що ті, хто потребував такої, такого втручання, скажімо, допомоги, влаштування в шкільні заклади і так далі, все це відбувається, і департамент освіти, вони виконують цю функцію. А ми, як Червоний Хрест, надаємо любу допомогу, яка сьогодні необхідна. Ми стараємося долучатися до цієї роботи на кожному етапі.
Тобто і канцелярію, тобто допомагали це все.
Так, так, так.
А як щодо працевлаштування? Адже суспільство, так, місцеві жителі, вони не завжди можуть допомагати е, і коштами, і, да, і повноцінно опікуватися, опікуватися переселенцями. Е, що ж буде тоді далі? Як буде далі? Якщо ситуація не стабілізується?
Ну, ви знаєте, ми е, працюємо над цими питаннями в е, рамках засідання штабу з надзвичайних ситуацій по цій, е, в зв'язку з цими подіями. І е, виконуючи, е, користуючись нагодою, ми завжди ці питання ставимо на порядок денний для того, щоб вирішити е, всі проблеми. В той же час ті люди, які звертаються за працевлаштуванням, питань ніяких немає, вони завжди отримують відповіді на ці запитання. І працевлаштовані, і в міграційну службу їх записують. Але є люди, які приїхали і вони не зареєструвалися, скажімо, в штабі. Є люди, які приїхали до своїх родичів і таке інше. Це теж є питання, над якими е, потрібно працювати. Тобто не всі у нас, приїхавши в область, я вам сказав, хто зареєстрований, три тисячі шістсот шістдесят чоловік, а є ті, котрих ми ще не знаємо, і, мабуть, їх більше.
Так, так, так.
Тобто звернулися за працевлаштуванням така кількість, є люди, діти, це загальна кількість, а є діти, є одинокі престарілі, є люди похилого віку, які не працевлаштовані будуть. Тобто відсоток тих, які підлягають до працевлаштування і мають бажання, вони задовольняються.
Ось ми вже чули, що біженці проживають у місцевих готелях, базах відпочинку, наприклад, там у Коростишеві, да, в селі Зарічанах. А в Житомирі як місцеве населення відноситься до такого сусідства і чи не виникали конфлікти інтересів серед них? Тому що дуже багато чуток є. Чи чули ви? Як можна прокоментувати таку ситуацію?
Ну, бачите, ми це питання, можливо, воно і є, це, це життя. Ми не траплялися, нам не траплялися такі питання. Хто не приходить до Червоного Хреста, звичайно, ми задовільняємо всіх наш мандат нейтральності і гуманності, тому ми виконуємо свою функцію, а людський фактор скрізь є, розумієте? Тому, тому ми, звичайно, хотіли би запросити до або закликати людей до розуміння, до порозуміння цієї ситуації, тому що в такій ситуації не доведи Боже, щоб хтось оказався і був в такій ситуації. А люди є різні. І зазвичай, я вам вже говорив про те, що люди, навіть ми не знаємо, хто, можливо, приїхав до родичів і таке інше, до знайомих.
А люди беруть до себе додому навіть, беруть і до нас приходять за допомогою, і їх приводять їхні знайомі, що вони, ось вони приїхали, зараз вони підуть, зареєструються, і ось ми просимо допомоги. Ми надаємо всім, але в той же час це все людський фактор, все залежить від людей. Но е, я, <clears throat> наскільки я знаю, що в Житомирі люди, люди чуйні, вони відгукуються на цю трагедію, і ми дуже вдячні тому, що є розуміння цього всього.
Просто на носі йде зима, так, і санаторії, вони готові до зимового періоду, щоб люди там жили, чи ні?
Да. Не всі санаторії, зокрема в Зарічанах цей санаторій не готовий, вирішується питання, так, вирішується питання їх переселення, значить, на постійне, якщо вони мають бажання.
Куди переселяти далі?
Дехто розпочав роботу, ну, по виїзду, і є такі сім'ї теж, повернені додому, зокрема, тому що питання Слов'янську вже більш стабілізується, і люди з Краматорську, Слов'янську, які знаходяться в Тетереві, частина виїхала туди вже назад. Це теж приємно тим, що бачимо, люди небайдужі і вони хочуть поїхати до себе додому. Але в той же час, якщо ці питання вже ставляться в санаторії Тетерів, вони вирішуються теж. Я не можу сказати, як воно буде вирішено до кінця, але ці питання наразі, вони вирішуються.
Тобто вони будуть на обговоренні і у міської ради, да, і у обласної адміністрації вже вирішуються.
Звичайно, так. Да. Вони вже вирішуються. Так.
Олександре Володимировичу, і ще таке питання. Допомога пораненим під час бойових дій. Ви також цим займаєтеся? Як це все відбувається?
Це, це питання досить серйозне. Значить, мандат Червоного Хреста є, як я вже говорив, по нейтральності і неупередженості. Ми не маємо права надавати людям, які зі зброєю знаходяться в бойових діях. Ми маємо надавати людям, які стали жертвами цього конфлікту. Тобто ми допомагаємо і тій, і іншій стороні. І, звичайно, коли наші хлопці бойові, які, які опинилися в цій страшній е, ситуації, мають поранення, причому тяжкі поранення, ми е, просимо людей, збираємо акції по збору коштів для того, щоб допомогти їм в процесі лікування. Ну, яскравий приклад того, що ми, е, дякуючи спільній такій проведеній роботі з хоровою капелою «Арея», ми провели два концерти і зібрали близько дев'ятнадцяти тисяч гривень, які направляємо на лікування цих наших військовослужбовців, хлопців, які знаходяться в шпиталі в місті Житомирі. Зараз вирішується організаційне питання, як правильно ці кошти вирішувати. І друге, ми, спілкуючись зі своїми колегами із Ірландії, Є зараз таке питання, про яке я не хотів би говорити, але можна, в принципі, озвучити. Навіть збираються кошти за кордоном для того, щоб допомогти нашим пораненим військовослужбовцям для їхнього як і реабілітаційного процесу, а перш за все це лікувального.
Тобто, завдяки тому, що у вас є міжнародні такі, е, міжнародна дружба між організаціями, вони все ж таки готові приймати наших хлопців у себе на лікування?
Так. Так. Ні, ні, не в себе, ні.
Не готові.
Вони готові надати кошти, кошти, коштами допомогу і так далі.
Надати просто допомогу.
Коли вона буде, поки що ми не можемо сказати.
Зрозуміло, чим плануєте і надалі допомагати у цих ситуаціях, так, які плани з приводу цього?
Ну, зараз ми викон... Зараз ми виконуємо ще одну таку цікаву місію, яка, ну, мабуть, найболючіше питання для рідних і близьких, яких, у яких втрачений зв'язок. Е, так, так, так.
Тобто це безвісті пропавші, так, зниклі.
Червоний Хрест, мандат якого є надання допомоги в цьому питанні, ми його виконуємо. Яким чином? Я хотів би нагадати нашим телеглядачам, нашим е, людям, які безпосередньо, які безпосередньо нас бачать, що е, можуть звертатися вони до організації Червоного Хреста як в районах, містах, так і в е, обласному центрі. Значить, вулиця Лесі Українки, чотири, е, телефон сорок один шістдесят три, сорок два шістдесят три дев'яносто один з питаннями. В питаннях розшуку військовополонених, розшуку, значить, безвісти пропавших, встановлення зв'язків між рідними і близькими тієї людини, яка знаходиться десь чи то в полоні, чи то ще десь. Тобто цими питаннями займається організація Червоного Хреста, не ми, не обласна організація. Це е, е, ми, ми збираємо інф...
Ви просто збираєте цю інформацію і потім уже передаєте її.
Ми збираємо цю інформацію, ми передаємо до Національного комітету, і тут же вона автоматично передається до Міжнародного комітету Червоного Хреста в Женеву, який цю інформацію не обробляє, а зразу ж е, запускається механізм пошуку цієї людини по їхнім каналам. Яким каналам, ми не знаємо, тому що Міжнародний, Міжнародний комітет Червоного Хреста – це структура, яка працює при військових конфліктах, має стосунки з усіма сторонами конфлікту і має право, згідно Женевської конвенції, доступу до таких людей.
Ну, ви слугуєте як ніби такий місточок.
Так.
Коли вже е, проходить там звільнення, да, випускають полонених, е, вам потрапляє ця інформація, ви вже повідомляєте рідних чи ні?
Ні, ні, цими безпосередньо Міжнародний комітет Червоного Хреста звертається до тих адресатів, які написали цього, це звернення.
Безпосередньо вже вони це роблять.
Всі ці, всі ці документи, я вибачаюсь, оформляються в обласній організації Червоного Хреста і в районних, і в міських.
Олександр,
Тому звертайтеся, ми будемо це питання.
ми можемо нагадати нашим телеглядачам, що якщо ви не запам'ятали номер телефону, то е, заходьте на сайт Червоного Хреста, і там вся детальна інформація, контактні номери телефонів, сайт, сайт, сайт і е, імейл, все там написано, тобто ви можете отримати повну інформацію.
Так.
Олександр, Олександре Володимировичу, дякую, що завітали до нашої студії, дякую, що ви добрите, робите добрі справи, тому що дійсно зараз Україні не вистачає цих добрих справ і потрібно все ж таки надіятися і вірити у світле майбутнє. Залишайтесь разом з нами.
Дякую.